В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, і апостола, і Євангелія також. І хотів би по апостолі спочатку сказати там таку річ, а йде мова про наступне, що кожен має якусь справу, якісь добрі діла, чи молитву, чи ще щось, ще щось, чи думки. Кожен якісь має ці добрі справи. Але, каже апостол Павло, що всі наші добрі справи мають пройти крізь вогонь. Всі наші добрі справи, все те, що ми добре робимо, має пройти крізь вогонь. І якщо, якщо, е, ці, якщо ці справи були з твоєї мотивації, тобто з твого егоїзму, з твого марнославства, тобто з чогось твого, то вони згорять. Вони згорять. Не встояться твої добрі справи. Натомість, якщо ти робиш ці добрі справи не заради себе, а заради нього, то коли вони будуть проходити крізь вогонь, вони залишаться. Вони залишаться. Цим вогнем є, або не так, давайте інакше. Що вам, про що вам цей вогонь асоціюється? З чим вам асоціюється цей вогонь? З чим? Випробування. Та, випробування. А ще? О, чистилище. З Духом Святим. Насправді, любов. Насправді це все поєднано. Каже Господь в іншому уривку, як я прагну, щоб впав вогонь з неба. Я хочу, щоб він загорівся. І що це за вогонь? А це є вогонь любові, це вогонь Духа Святого, це оцей вогонь. І відповідно наш Бог, Він буде просякати своїм духом, якби е, ну, перевіряти, в тому і випробування також. Він, це твоя добра справа, Бог буде перевіряти своїм духом, своєю любов'ю. І якщо це твоя добра справа, тобто заради тебе самого, вона не буде, ти не будеш від неї мати нагороди. Вона не встоїться, вона впаде. І якщо це Божа справа, то вона навпаки, цей дух ще більше укріпить її, цей дух ще більше утвердить її, і вона помножиться. І ти будеш мати нагороду в небі.
А тепер вертаємось до чистилища. Вогонь чистилища – це той самий вогонь любові. Це той самий вогонь Духа Святого. Тому що Господь, якби в чистилищі, переформатовує нас. Він відшліфовує нас. Він освячує нас. І це деколи боляче. І це деколи боляче. Тому там боляче, але з другої сторони, цей вогонь є не для, не заради болю, не заради того, щоб тобі гірше було, а заради того, щоб освятити тебе. Освятити! Тому добре, що є такий вогонь. І слава Богу, що є такий вогонь. І якщо цей вогонь приходить в твоє життя, і ти чуєш, що о, гаряче, то не кипішуй і не, не думай, що все, о, вже кінець. Ні, це Господь хоче ще більше тебе освятити. Це Господь ще кращим хоче тебе зробити. І тому ми в книзі пророка в Старому Завіті читаємо, що Господь як метал перепалюють. Метал, який там золото чи ще щось, ще щось, спеціально в вогонь кладуть його, щоб все, от якісь домішки, щоб вони згоріли, щоб вони відпали. І лишився чистий метал, чисте золото. Так само і він. Цей вогонь любові приходить, щоб від тебе відпало все недобре. І лишилось тільки святе, тільки добре, тільки Боже в тобі. То це був сьогоднішній апостол. А Євангеліє? Євангелія, звичайно, тут йде розповідь про Петра, але спробую чуть під іншим кутом, щоб ми подивились на неї. Отже, море, на якому є учні, це є море нашого життя. Четверта година сторожі – це від третьої до шостої години ранку. Тобто пів ночі вони гребли. І гребли самі. І нічого з того дуже не вийшло, бо стояли серед моря, ні туди, ні сюди. Скільки ти не гребеш, а гребеш, певно, вже й пів життя свого, якщо ти сам гребеш, ти не в другий кінець моря не просто не допливеш. Своїми силами, своїм гребінням, чому ти не допливеш. Море, шторм б'є тебе з усіх сторін, човен твого життя, б'є тебе. Ти не маєш стільки сили, щоб аж протистояти, не то, що протистояти, а перемогти це все. Ти сам не можеш. Тому приходить Господь. І Він приходить над водами.
Над, він є, він не просто, він не просто якби перемагає ці води. Він є над тими водами. Над, зверху. Вони отак. Він отак зверху дивиться на ті води. Не отак, а отак. Він над тими водами. І коли він приходить сюди, всі, звичайно, там злякались, перелякались, але Петро каже: Господи, якщо це ти, дай мені так бути над цими ударами, які є в моєму житті. І каже Ісус: йди. Якби Петро сам не питав його нічого, а взяв е, і тако вискочив з човна і пішов на зустріч Ісусові, не факт, що він би пішов по воді. Бо це таке лжегеройствування. Але коли він запитав: Господи, я хочу не сам йти зверху по морю, а я хочу е, через Твоє Слово йти по цьому морю, тобто в Твоїй силі йти по цьому морю. Дозволь мені йти. І коли Ісус каже, йди, Він дає йому силу йти. Він каже: Петре, до цього часу ти не міг йти, але тепер я даю тобі силу. Йди. І ти можеш бути над своїми проблемами. Ти можеш бути зверху. І Петро йде. Він йде. Слово Боже виконується. Ви скажете, але потім топиться чоловік. Топиться. А чому топиться? Бо до цього часу, виконуючи Слово Боже, він дивиться на Ісуса, дивиться на Нього. І тому, коли він дивиться на, на Ісуса, це Слово завжди якби актуальне в його серці. Бо він дивиться на того, хто сказав це Слово. А коли він дивиться на туди, сюди, вліво, вправо, мух шукає, чайок шукає, які там літають, може риб якихось шукає. Тобто не на Бога дивиться, не на того, хто дав йому силу, а може й на себе почав дивитися чоловік. Там пише, що на море дивився, але думаю, що не тільки на море. Одним словом, коли ти дивишся на Ісуса, ти див... і ти слідуєш за Ним, ти можеш йти над хвилями, ти можеш йти над морем своїх проблем. І коли ти починаєш дивитись на щось, крім Ісуса, на море, на ті самі проблеми, які вони є, на інших е, там хлопців в човні, які кричать апостолів, на себе, на рибу, на чайки, на ще щось, крім Ісуса, то так ти починаєш потопати, тому що ти перестаєш довіряти Божому Слову. Це не Бог не хоче виконувати, це ти перестаєш довіряти цьому Слову. Тому й топишся.
І от найважливіше, ну як найважливіше, а те, що я хотів сьогодні вам сказати, оце слово зараз буде. І, але побачив, що вітер сильний, злякався і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус простяг руку, врятував. «Господи, рятуй мене!» І коли ми це чуємо, ми так підсвідомо засуджуємо цього Петра. Бо топиться чоловік, віри немає і так далі. Але що ти робиш, коли в твоєму житті відбувається непланована, критична, форс-мажорна ситуація? Що ти робиш? Ти думаєш про Бога? Отак може, можеш мені заявити, що ти прям завжди думаєш про Бога. Яка твоя перша думка? Про що ти думаєш? Страх, ще, ще щось. А тепер подивися, про що думає Петро. Про Господа думає. В критичній, форс-мажорній ситуації. Так, він почав лякатись, це все. Але він не кричить а друзям своїм: киньте мені круг рятувальний. Він не кричить, а він вмів добре плавати, він рибалка. Він не починає сам гребсти: о, я зараз покажу, які є сильні всі. Я випливу, я не втоплюсь. Ні. Він думає про Господа. А що це свідчить? А це свідчить, що він покладається на нього вже не тільки якби розумово. Він покладається на Ісуса вже на рівні рефлексів. На рівні рефлексів він покладається на цього Бога. Він не уявляє, як можна далі жити без цього Бога. Тому й кричить до цього Бога. Наскільки ти довіряєш цьому Ісусові? Наскільки ти про нього думаєш? І, власне, коли приходить ця форс-мажорна ситуація, критична, непланована, про що ти перше думаєш? До кого ти біжиш по допомогу? І от, я скажу тобі, бери приклад з цього Петра, бери з нього приклад. Бо він настільки довіряв, що перша думка була про нього. Тож нехай і твоя перша думка в таких непростих ситуаціях буде про нього, до нього. Навіть на рівні рефлексії, навіть до кінця, може, не розумів, що сказав. Але це сказав, бо він мій Бог.
Дякуємо Тобі, Господи, за всі ті добрі справи, які ми робимо, і дякуємо Тобі за те, що Ти перевіряєш їх. І добре, що Ти перевіряєш їх. Дуже добре, Господи. Тому що через Твоє перевіряння, через вогонь Духа Твого ми можемо стати ще кращими, ще святішими. Тому дякуємо Тобі, що навіть інколи цей вогонь нас трошки підпалює. Краще тут, ніж там. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Боже наш, ми також розуміємо і каємось навіть, каємось зараз за те, що пів нашого життя ми гребли самі. Ми не дивились на Тебе і ми не просили допомоги в Тебе. Ми хотіли прожити це життя, добре прожити, але самі, своїми силами. Ми каємось зараз в цьому, Боже, і ми перепрошуємо Тебе за це. Господи, тільки Ти той, який може допомогти нам переплисти на інший берег моря. Тільки Ти той, який може дати нам силу йти над хвилями, над цим морем. Тому просимо Тебе, Боже, зараз на цій літургії, дай нам благодать Твою, дай нам Духа Твого Святого і запали наше серце, щоб ми про Тебе думали не тільки в загальному, не тільки знали про Тебе, а щоб ми хотіли бути з Тобою на найглибшому рівні, навіть на рівні рефлексії. Амінь. Слава Ісусу Христу!